Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який зараз бореться за своє повернення до Білого дому, назвав українського президента Володимира Зеленського найкращим продавцем в історії, маючи на увазі, що кожного разу, за словами Трампа, коли Зеленський прибуває до Сполучених Штатів, він від'їжджає звідси із 60 мільярдами доларів. Звісно, цю заяву Трамп зробив якраз на тлі перебування українського президента у Сполучених Штатах і своєї можливої зустрічі із ним. Зеленський, як відомо, збирається зустрітися із чинним американським президентом Джо Байденом, але і з кандидатами на посаду президента Сполучених Штатів Камалою Гарріс та Дональдом Трампом також. І можна було б побачити у цьому бажанні зустрітися і презентувати власні пропозиції щодо закінчення російсько-української війни знак поваги до колишнього американського президента. Однак у Дональда Трампа, як бачимо, своя система цінностей. Він підкреслив, що Зеленський бажає перемоги його конкурентки і пообіцяв відразу, як тільки стане президентом Сполучених Штатів, зателефонувати Зеленському і президенту Росії Володимиру Путіну і вимагати від них підписати мирну угоду, бо продовжується, за словами колишнього американського очільника, безумство. Тут, звичайно, відразу букет заяв, які ще раз нагадують, яким нелогічним і непередбачуваним є Дональд Трамп у своїх висловлюваннях і діях. Те, що він називає Зеленського найкращим продавцем в історії, це образа не тільки для Зеленського, але й для усього українського народу. Що таке продає Володимир Зеленський наймогутнішій державі у світі? Страждання українців, їхню смерть на полі битви. Те, що українські жінки, діти, літні люди знаходяться у бомбосховищах і побоюються, що наступної зими не буде тепла, в той час як Трамп комфортно проводить час у своєму гольф-клубі у Мар-а-Лаго і виступає із пафосними промовами на беззмістовних передвиборчих мітингах. Що таке 60 мільярдів доларів для американського бюджету? І які гроші витрачають Сполучені Штати для підтримки інших країн світу, де немає війни, але у хороших стосунках із якими зацікавлені у Вашингтоні?
Тут можна задати було б чимало питань, але зрозуміло, що для Дональда Трампа вся ця згадка про гроші з американського бюджету тільки привід для того, щоб нагадати про безглуздість російсько-української війни саме з точки зору витрачання Сполученими Штатами грошей, які все одно не призведуть до перемоги України у цій війні, а таким чином витрачаються просто без якоїсь реальної мети. Але виникає наступне питання. А яку альтернативу пропонує колишній американський президент в якості цього продовження опору російській окупації українських земель, бомбардуванню українських територій, вбивству українських громадян? Розмову по телефону із Володимиром Путіним та Володимиром Зеленським. Я можу собі уявити, що Володимир Зеленський здатний прислухатися до Дональда Трампа, якщо навіть зараз, коли питання перемоги колишнього американського президента на виборах очільника країни ще не є вирішеним, він намагається зустрітися із ним і поговорити про свій план продовження війни. Хоча, на думку Трампа, він якраз зацікавлений не у його перемозі, а у перемозі Камали Гарріс. Але виникає питання, які інструменти впливу є у колишнього американського президента на Путіна, навіть якщо він повернеться до свого кабінету у Білому домі? Як Трамп добивався поступок від Путіна під час їхніх зустрічей тоді, коли він вже очолював Сполучені Штати? Відповідь – ніяк. Як Трамп добивався поступок навіть не від Путіна, а від північно-корейського диктатора Кім Чен Ина, якого він намагався спокусити грошима, щоб той відмовився від своєї ядерної програми? Відповідь – ніяк. Трамп зазнав чергового зовнішньополітичного фіаско. Яким чином Трамп збирається переконати Володимира Путіна і чому його погляди на те, як має закінчитися війна, і його аргументи мають бути для Путіна важливішими за аргументи Джозефа Байдена? Як відомо, перед великим нападом Росії на Україну президент Сполучених Штатів кілька разів розмовляв із своїм російським колегою, переконував його не починати цю велику війну, погрожував серйозними економічними санкціями, які в результаті були запроваджені Сполученими Штатами після того, як розпочалася ця війна. І що Путін у відповідь? А нічого. Російський очільник просто не звернув жодної уваги на попередження не Джозефа Байдена, хочеться тут нагадати, а президента Сполучених Штатів. І на Дональда Трампа, якщо той очолить Сполучені Штати, Володимиру Путіну буде рівно таким чином плювати просто в очі, як на Джозефа Байдена. Тому що для російського президента президент Сполучених Штатів ворог, якому потрібно плювати просто в очі і робити все можливе для послаблення впливу цього ворога, для демонстрації його нездатності Провести у життя власні інтереси. Ну і, звичайно, в цій ситуації успіх Росії у її війні з Україною з точки зору Володимира Путіна, знищення української державності, приєднання українських земель до Російської Федерації і буде демонстрацією нездатності Сполучених Штатів захистити своїх союзників. Продемонструє всім іншим країнам, що коли Росія чогось вимагає, треба боятися і виконувати. А інакша альтернатива – це ганебна поразка у війні і відмова Сполучених Штатів у підтримці такої країни тільки тому, що Дональду Трампу неймовірно важливо зберегти 60 мільярдів доларів, чи навіть більшу суму, практично непомітно у державному бюджеті такої країни, як Сполучені Штати. Так що насправді жодних рецептів закінчення війни Росії з Україною, жодного пояснення самому собі, як він зупинить цей конфлікт, жодних інструментів впливу на президента Російської Федерації Володимира Путіна та його мафіозне оточення у Дональда Трампа ніколи не було, немає. І враховуючи те, що Росія вже зараз живе за допомогою економіки Китаю, не буде. Єдиний інструмент впливу – це допомога Україні, це знесилення Росії у багаторічній війні з Україною. Це перетворення цієї війни на протистояння Росії усьому цивілізованому світу. Тут у Дональда Трампа дійсно можуть бути аргументи для закінчення війни, але на це доведеться витратити набагато більше грошей, ніж це може собі дозволити під час передвиборчих промов популістично налаштований Трамп. Так що не треба накидатися на Зеленського. Треба просто переміститися у реальний світ, в якому для Дональда Трампа та його прихильників ніколи не було зручного місця. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!